Ми в месте события мы находимся в украинском городе сейчас проходит здесь благотворительная выставка-ярмарка, цель которой собрать средства для участников АТО. Мы подошли к одному из столиков, здесь находится председатель правления и нам чтобы более детально рассказать, рассказать, что это за мероприятие, и цели этого мероприятия. Ну, Смотрите, у нас благодійна ярмарка, присвячена збору коштів нашим хлопцям, які знаходяться зараз на передовій. В цій ярмарці приймають участь шість шкіл будинків творчості юнацтва та дітей. Вони робили самі свої вироби своїми руками: є глина, є солоне тісто, є картини, є браслетики. Також в нас там представлені роботи із майстерні десниця. Українські вишиванки, українські різні патріотичні прикраси. Також знаходиться стіл вільної творчості. Кожна дитина може принести з собою будь-який свій виріб і викласти його також на стіл творчості вільної. Також у нас є е, картини, ми малюємо протягом усієї ярмарки. Вона називається Мій слід назавжди в Україні. Е, кожен з відвідувачів може е, за допомогою фарби поставити свій слід на картині. І Ми будемо о третій годині. Аукціон цих картин також нас є про з передової. Хлопці із батальйону Айдар, які зараз знаходяться в місті щастя, підписували їх нам і висилали волонтерами сюди до Києва. От ми робота, роботи, сумки, картини. Люди всі прийшли просто так, безкоштовно, щоб допомогти зробити свій внесок, зробити свій вклад в нашу країну і допомогти нашим героям. Благодійна організація, благодійний фонд, вона усе моя Україна. Скажіть, якою сколько слідств можна зараз зібрати? Ну зараз сказати дуже насправді важко. На жаль, не дуже багато зараз у нас людей. Ми сподіваємося, ярмарка буде до четвертої. Зараз я думаю, близько трьох-чотирьох тисяч вже маємо. Як вас можна знайти в соціальних сітях? Так, в нас є в соцмережах групи на. Такції, благодійний фонд понад усе Моя Україна. Також наш, нас можна зайти на сайті сайтідапонадусе.юа. Е, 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 Зараз сайт ще в розробці, якби він дуже довго робиться, але скоро він буде працювати, ну і власне, що ви можете нас знайти. Спасибо да. вам, Аліна, да. успіху вам! Вам спасибо.